Мене не цікавить, скільки у вас запитів, я просто питаю стосовно запита тридцяти дев'яти мільйонів. Вся громада чекає відповідь.
Добрий день, друзі! Сьогодні наша громадська організація «Створені діяти» вважає за необхідне висвітлити жителям нашої громади інформацію щодо ситуації, яка склалась навколо ганебних білбордів із сумнівною інформацією, які розмістила місцева влада на території нашої Великодимерської громади. Це саме ось ці білборди із надписом тридцять дев'ять мільйонів гривень на З С У виділила Великодимерська громада. Так от, давайте розбиратись разом. На перший погляд, це досить значна сума, яка дуже доречна і необхідна нашим Збройним силам України для найскорішої перемоги. А насправді зазначена місцевою владою інформація на білборді не відповідає дійсності, не підтверджена жодними офіційними документами, діями, фактами. Має вигляд доволі вираженого популізму та намагання легалізувати розкрадання місцевого бюджету під час впровадження правового режиму воєнного стану в нашій державі. Ми, жителі Великодимерської громади, яка перебувала під тимчасовою окупацією, де велися бойові дії, громада, яка зазнала значних руйнувань, де були закатовані і вбиті наші жителі. Ми дуже активно слідкуємо за коштами місцевого бюджету. Та особливо чутлива і важлива тема для кожного жителя – це допомога і підтримка З С У, які звільнили нашу Великодимерську громаду від окупантів. Нагадаю, з літа минулого дві тисячі двадцять третього року волонтери та небайдужі жителі нашої громади дуже активно закликали місцеву владу Великодимерської громади прийняти програму підтримки З С У та якнайшвидше перенаправляти всі вільні кошти місцевого бюджету на нагальні та важливі потреби воїнів нашої громади, які несуть службу в зоні безпосереднього зіткнення з ворогом. Ми з'ясували, що перевиконання бюджету нашої громади становить близько п'яти-семи мільйонів гривень кожного місяця, а це близько шістдесяти мільйонів гривень на рік. І ми вимагали і вимагаємо, щоб на дві тисячі двадцять четвертий рік в програму підтримки З С У внесли суму не менше аніж шістдесят мільйонів гривень. Ми всі пам'ятаємо, з яким небажанням, нерозумінням і впертістю місцевої влади ми зіштовхнулись під час наших вимог прийняти програму підтримки З С У. Ми приходили на депутатські сесії, ми слухали та спілкувалися з місцевою владою, пояснювали, аргументували необхідність прийняття зазначеної програми, приводили позитивні приклади сусідніх громад, приклади громад з усієї країни.
Команда нашої громадської організації ретельно вивчила фінансову, соціальну та юридичну складову питання прийняття та реалізації програми підтримки З С У. В рамках чинного законодавства ми подали в селищну раду розроблений нашою командою проект програми підтримки З С У. Проте на депутатській сесії наш варіант не був навіть розглянутий. Тобто було повне ігнорування та затягування допомоги нашим захисникам, а скоріше її відверте та повне ненадання. Ми провели ряд робочих зустрічей з керівниками успішних громад, які дійсно з початку повномасштабного вторгнення ворога у дві тисячі двадцять другому році доволі активно здійснюють підтримку Збройних сил України за рахунок місцевого бюджету. Відповідальні громади першочергово розглядають запити, які надійшли від військовослужбовців жителів їх громад, які проходять військову службу в Збройних силах України та інших військових формуваннях. І нам стало відомо, що військовослужбовці не просять гроші, їм необхідні дрони, автомобілі, спорядження, інженерні знаряддя, інструменти, різні технічні засоби. Тобто всі товари не військового призначення, які вони не можуть отримати від Міністерства оборони України, або яких ну просто не вистачає там на нульовці. Це реальна та колосальна допомога армії. Бо ті керівники громад, які хочуть, щоб перемога настала як можна скоріше, вони роблять все можливе, а інколи і неможливе для того, щоб допомогти військовим. І наша команда вчергове переконалась в тому, що в органу місцевого самоврядування є всі законні повноваження з підтримки З С У на місцевому рівні. Врешті-решт, ми всі разом, жителі громади, ми змогли, ми заставили місцеву владу думати і допомагати нашим захисникам. І як результат, програму підтримки З С У наприкінці дві тисячі двадцять третього року все ж було прийнято. Програма передбачає лише виділення субвенції з місцевого бюджету в державний. Тобто, простими словами, громада перераховує безготівкові кошти, наші з вами податки, з місцевого бюджету в державний бюджет військової частини. А ті, в свою чергу, здійснюють будь-які закупівлі оборонного чи цивільного призначення. В спілкуванні з військовими з нашої громади нам стало відомо, що прийнята програма не завжди дає змогу оперативно та ефективно підтримувати З С У. На практиці вже провірено. Ми всі добре бачимо, як наразі керівництво нашої громади продовжує упиратись та як не хоче виділяти кошти для закупівель на потреби З С У. Мовляв, то є протизаконно.
Наголошую, не оборонних закупівель, не зброї, не боєприпасів, а закупівель товарів подвійного призначення. Дрони для Зе Се У, яких постійно не вистачає, які дуже потрібні там на нульовці. Говоримо відверто і прямо. Вся громада спостерігає, як керівництво нашої громади перевиконання бюджету вважає за необхідне направити в те русло, як їм хочеться. Громадські слухання не проводяться з бюджетних питань. Як проходить бюджетна комісія, ми вже теж з вами добре знаємо. Під час голосування на місцевих сесіях з бюджетних питань в жодного депутата питань чомусь не виникає. Проте питання є, були і будуть в жителів громади. А це доцільність витрат на безрезультативні закордонні відрядження, сумнівні та неякісні ремонти доріг за величезні кошти, нібито викорчовування чагарників за мільйони, чистка доріг громади від снігу. А всі ми бачили взимку, як чистили сніг. І всі ми знаємо, скільки при цьому коштів з місцевого бюджету було заплачено за ненадані послуги жителям громади. А стоянка шкільних автобусів за космічні кошти. Це взагалі поки без коментарів, та ми вивчаємо цю тему і обов'язково висвітлимо публічно. А коригування будівельних проєктів обходяться в мільйони гривень з місцевого бюджету. А це все витрати, які виникли в результаті помилок місцевих чиновників, недолугих та некомпетентних. А хоча, може, розумних і компетентних, проте дуже хитрих, нечесних і обізнаних, як витрачати кошти з місцевого бюджету на неіснуючі послуги, при цьому набиваючи свої кармани. Жителі громади вимагають, щоб наші податки першочергово йшли на реальну підтримку Збройних сил України та необхідний благоустрій громади. Та аж ніяк не на виправлення помилок недолугої та корумпованої влади, не на оплату юридичної допомоги адвокатам для захисту окремих представників корумпованої місцевої влади в суді та правоохоронних органах за кошти місцевого бюджету, за наші з вами податки. Тому у жителів громади і виникають питання, так звідки ж все-таки ця сума тридцять дев'ять мільйонів гривень на Зе Се У? Це правдива інформація чи відверта брехня і популізм місцевої влади? Ми всі пам'ятаємо про п'ять мільйонів гривень на нібито обіцяні дрони для Зе Се У в зону бойових дій з місцевого бюджету нашої громади. У дві тисячі двадцять четвертому році, після прийняття програми підтримки Зе Се У на одній з місцевих сесій, ми також всі пам'ятаємо цю недолугу виставу, влаштовану окремими представниками корумпованої місцевої влади. Відео прикріпимо. Так от тоді було теж виділено сімнадцять мільйонів гривень у вигляді субвенції. Проте, хто ці кошти отримав, що було закуплено і як саме це допомогло пришвидшити нашу перемогу, Жителям нашої громади невідомо. Всі пам'ятають п'ять мільйонів. Та до сих пір ніхто не бачив ті пікапи, на які нібито замість дронів в зону бойових дій купили пікапи. Кримінальне провадження по даному факту відкрито, слідчі дії тривають, відео теж прикріпляємо. Так от, це були єдині виділені суми коштів з бюджету Великодимерської громади, нібито безпосередньо на З С У. Чому ми вважаємо нібито? Тому що жодним чином місцева влада не прозвітувала перед жителями громади за ці п'ять та сімнадцять мільйонів гривень. Загалом двадцять два мільйони гривень. Що закуплено, що передано, невідомо. А взагалі щось купували, щось передавали, а де ще сімнадцять мільйонів гривень? Ну, бо ви заявляєте тридцять дев'ять, а по факту двадцять два. Звітів немає, інформація приховується і зовсім не коментується з вашої сторони, місцева влада. Так от, наша команда громадської організації «Створені діяти» вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року направила запит на отримання публічної інформації до Великодимерської селищної ради. Ми запитали, чи відповідає дійсності інформація, зафіксована на друкованих банерах, розміщених на білбордах на території Великодимерської селищної територіальної громади, про виділення Великодимерською громадою тридцяти дев'яти мільйонів гривень на З С У. Якщо все ж так, то ми попросили надати належним чином завірені копії рішень Великодимерської селищної ради та додатків до них про виділення вказаних сум на З С У. Ще ми попросили повідомити нам, скільки в грошовому еквіваленті національної валюти було витрачено з місцевого бюджету Великодимерської селищної ради на друк та розміщення ганебних банерів про виділення Великодимерською громадою тридцяти дев'яти мільйонів гривень. Як бачимо, всього два питання. Насправді нічого складного. От саме так жителів громади запевнила заступниця селищного голови Лідія Сичова в соціальних мережах. Проте, як ми вже побачили, складності все ж існують. Ми отримали відповідь через сім днів про те, що надання виконавчим комітетом селищної ради запитуваної нами інформації в строки, зазначені в листі, а це п'ять робочих днів, є неспроможнім, оскільки запит потребує пошуку інформації серед значної кількості даних. Тому Великодимерська селищна рада вирішила продовжити строк розгляду запиту до двадцяти робочих днів. Ну от ми й дочекались відповідь на наш запит. Аналізуємо разом. Стосовно того, чи відповідає дійсності інформація, яка зображена на друкованих банерах, нам відповідь селищна рада не надала. От просто без пояснень, без ніяких коментарів на цю тему, наче ми нічого й не просимо.
Стосовно того, скільки коштів витратили на вітер, все ж нам повідомили. Встановлено десять білбордів на суму дев'ятнадцять тисяч гривень. Виконавець ТОВ «Бровари Зембудпроект». Дана відповідь, як ми бачимо, є неповною та порушує конституційні права жителів нашої Великодимерської громади. А всі ми з вами знаємо, що існує закон України про доступ до публічної інформації. Всі ми знайомі зі статтею тридцять чотири Конституції України, основного закону нашої держави. Тож ми направляємо чергове звернення до уповноваженого у Верховній Раді України з прав людини Дмитра Лубінця і чекаємо належної реакції. І наостанок, якщо хтось з окремих представників місцевої корумпованої влади думає, що у нас не вистачить сил, терпіння, знань, то запевняю вас, вистачить всього. То є принципова позиція жителів нашої громади – змусити вас, недолугих чиновників, працювати на скорішу перемогу над ворогом та на майбутнє процвітання нашої Великодимерської громади. Вчіться, не порушуйте та дотримуйтесь законів України. І просіть вибачення вже зараз у жителів громади за те, що обкрадали їх роками. Крали, крадуть у своїх односельчан. Це вже як стиль життя, без якого ви ніяк не можете нормально функціонувати та жити на білому світі. Негайно поверніть награбоване в комунальну власність. В цій громаді красти вже ніхто не буде. Я думаю, ви це вже зрозуміли. І це принципова позиція жителів нашої громади. Всім жителям нашої громади хочу побажати гарного дня та мирного неба над нашою державою, скорішої перемоги. А корумпованим та недолугим все ж побажаю сил та терпіння. І найголовніше, пошукайте в собі людяності та справедливості. Дякую за увагу.